Підкорили гору. Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв два матчі Суперліги. Бабл пройшов у Луцьку. Першим суперником рівнян стала команда з Франківська «Прикарпаття-Говерла». І стартова десятихвилинка поєдинку була доволі рівною. Франківці впевнено тримали невеликий відрив від рівнян. І на мить здавалося, що така тенденція продовжиться. Однак у другій чверті Б К «Рівне» перевернуло гру і просто знищило суперника. Рівняни на десятихвилинку виходили з відставанням у два очки, а завершили з відривом у п'ятнадцять поінтів.
Суперник просто більше хотів, ну, напевно, бо, не знаю, не було тієї енергії, яку ми дали в нас вдома, коли ми грали. Сьогодні ми якісь були дуже вялі. І це ось все вилилося у другу чверть, котру ми провалили так, що і потім ми по ходу гри не змогли наздогнати суперника.
Після великої перерви франківці намагалися наздогнати суперника. З невеликим відривом вони виграли третю та четверту десятихвилинку. Однак цього було недостатньо для перемоги. Рахунок шістдесят три сімдесят чотири на користь рівнян. І чималу роль в цій перемозі відіграв Євген Коров'яков, який оформив дабл-дабл – чотирнадцять очок та дванадцять підбирань.
Женя вийшов в стартовій п'ятірці, досвідчений гравець, і він сказав, що все, я вірю в вашу систему, я вірю, я буду робити те, що ви будете говорити, і все я буду робити. Він зіграв сьогодні по-гросмейстерськи.
Другий матч баблу рівняни провели проти господарів майданчику Старого Луцька. Вже традиційно перша чверть поєдинку була рівною. Однак знову ж друга десятихвилинка стала переломною. Рівняни впевнено набрали перевагу в десять очок, а далі тримали суперника на комфортній відстані. Кілька разів Старий Луцьк намагався наздогнати, однак марно.
Сьогодні там два ривки в нас були, ми могли догнати, але е, сказати, що в нас там не було вільних кидків чи щось, у нас все було, зараз там не забили, е, купа таких безглуздих втрат на місці, не те, що там перехоплення, просто впали, підскользнулися, ну, такі дурні втрати.
У складі рівнян варто відзначити Сайвона Трейлора. Він набрав вісімнадцять очок та здійснив два блокшоти. А Валентин Шептицький здобув для Б К «Рівне» шістнадцять очок. Форвард реалізував три трьохочкові з чотирьох спроб.
Звісно, готувалися завдяки тренеру, він в мене вірить. І на тренуваннях ми загалом вся команда одне в одного вірить, ми одне одного підтримуємо, допомагаємо. І такий результат, стараємось, працюємо і є влучання.
Вже дев'ятнадцятого жовтня рівняни зіграють проти Київбаскету. Матч пройде у столиці.
Будемо готуватись, як буде рутина практично та сама, якісь коректировки в деяких деталях. Тут суттєво не потрібно щось міняти.
Деякі моменти по захисту, деякі моменти по нападу.
Дві перемоги у Луцьку зрівняли показники в турнірній таблиці. Нині Б К "Рівне" займає четверту позицію, а майбутній суперник «Київбаскет» – першу. Столична команда виграла усі чотири зіграні матчі. Владислав Стецюк, новини Рівного.